Для ефективної діяльності взимку на підприємствах Шосткинської громади проводяться необхідні заходи. Закуповується критична кількість обладнання. Про це доповіла у ході апаратної наради начальник управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк.
Працюю також у напрямку договірних відносинах по поточному року, також є певні плани на наступні роки. Працюємо по перевезенню. Хочу звернутися до пасажирів. На даний час уже світовий день, скажімо так, є коротшим, тому прошу обережно та з увагою ставитися при посадці та висадці з транспортних засобів.
Практично по всім містам України з метою енергозбереження відключено вуличне освітлення. Зараз через перехід на зимовий час стало темнішати на годину раніше. Тому пішоходи задля безпеки повинні мати на собі світловідбиваючі елементи. Саме на цьому наголосив міський голова.
По Україні поліція ставить питання, щоб кожен громадянин, який в темне время ходить по місту, повинен мати якийсь маячок або світловідбиваючу якусь поверхню, або якийсь ліхтарик, тому що освітлення ж на, зовнішнє освітлення не включено ніде. І безпека дійсно буде така на грані, тому дійсно правильно ви звертаєтесь до людей і треба кожному дбати про себе.
Микола Нога акцентував увагу керівників підприємств та установ на питанні протипожежної безпеки на робочих місцях.
Звертаюсь до керівників, проведіть інструктаж по техніці пожарної безпеки, тому що ми електростанції ставимо, ми буржуйки ставимо, і треба людей навчити правильно, правильно ними користуватися, щоб не нарушати техніку безпеки.
Під час апаратної наради стало відомо, що аграріями Шосткинщини обмолочено шістдесят дев'ять відсотків зерна від загальної площі цьогорічного посіву. Дану інформацію озвучила спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу.
Наразі всі сільгосппідприємства включились в обмолот соняшника, якого вже обмолотили тридцять дев'ять відсотків від його посівної площі при середній врожайності двадцять центнерів з гектара. Рясні дощі призвели до того, що рівень зерна, рівень вологості зерна дуже високий, і це призводить до додаткових затрат і значних затрат як часу, так і коштів на його сушіння. Тому роботи проводяться не дуже швидко.
Посів озимих культур в агропромисловому комплексі Шосткинської громади здійснено на дев'яносто відсотків від плану. Аграріям залишилося засіяти тільки ті площі, які прибрані від соняшника.